Всім привіт, дорогі друзі! Записую це відео за десять днів до старту чемпіонату України з футболу сезону двадцять три двадцять чотири. Ну і щоб ви розуміли, в нас немає транслятора. Да, залишилось десять днів до старту УПЛ. Транслятора УПЛ немає ще й досі, тому що йдуть баталії, йде просто незрозуміла якась гра для нас, тому що вже є, є, в принципі, календар першого туру чемпіонату, він стартує двадцять восьмого навіть. двадцять восьмого липня буде зіграно два матчі: Оболонь Колос, Верес Полісся. Ну і сьогодні ми поговоримо, друзі, в цьому відео про те, хто може бути можливим транслятором УПЛ, які варіанти є взагалі і чому так довго це питання затягується, друзі. Тому сьогодні це відео ви можете сприймати по-різному. Можливо, це більше відео для моїх підписників. Якщо ви ще не підписані, то підпишіться прямо зараз. І перед початком поставте лайк, напишіть свій коментар під кінець цього відео, як ви все це послухаєте і самі зробите свої висновки. Напишете свою думку на рахунок якраз того, про що ми будемо говорити, тобто про УПЛ, про старт чемпіонату і про інші процеси, які відбуваються в українському футболі. І це відео я вирішив запита- записати спонтанно, тому що, чесно, мене вже задовбало те, що відбувається навколо українського футболу, те, що у нас максимальна невизначеність з транслятором, тому я вирішив записати це відео, не знаю, більше як підкаст воно буде, але давайте зараз перед початком, дійсно, я до вас звернусь, хто дивиться зараз, поставте лайкос, це дуже важливо для розвитку нашого каналу. Далі у нас будуть прямі трансляції, вихід відео, також планую ще на днях вийде відео по трансферам в чемпіонаті України, взагалі літні трансфери, які були в клубах, ми обговоримо їх, тому якщо ви хочете це відео як можна швидше, то ставте лайкос. Ну і поїхали, друзі. Що взагалі? Сьогодні вийшла новина про те, що в Телеграмі я її запостив, в Телеграм підпишіться, там завжди актуальні новини по українському футболу виходять. От зараз зачитую, що сталося саме сьогодні. Рух заявив про готовність профінансувати УПЛ ТВ, друзі, ТБ у сезоні двадцять три двадцять чотири. І на офіційному сайті Львівського руху, який є одним із учасників УПЛ, звісно, з'явилося звернення до інших представників УПЛ щодо готовності забезпечити фінансування виробництва УПЛ ТБ на наступний сезон. Тобто вони самі хочуть це все профінансувати. Крім того, рух запропонував іншим п'ятнадцяти клубам УПЛ виступити як засновниками УПЛ ТБ з однаковою часткою шість цілих двадцять п'ять сотих відсотка у статутному капіталі даного підприємства. І львівська команда готова за власний кошт профінансувати витрати за виробництво телепродукту у сезоні двадцять три двадцять чотири з розрахунком сто тисяч доларів для одного клуба-учасника. Тобто, якщо погодяться всі клуби, то рух заплатить один і шість мільйона доларів. Тобто, отакий меценат Козловський вирішив забашлять за всіх і створити одну платформу, в принципі, бути одним із засновників цієї платформи, але саме ініціатива від них відходить. І відзначається, що якщо клуби УПЛ знайдуть можливість забезпечити фінансування старту проекту, то рух готовий додатково внести п'ятсот тисяч доларів для розвитку упл ТБ. Дуже дивна щедрість від Козловського, якщо чесно. Можливо, це якийсь, знаєте, щось схоже. Пам'ятаєте, як була історія з створенням Суперліги, коли, коли якраз Перес всім цим завідував, Перес хотів Суперлігу, ледь вся, вся ел че не порушилась, все УЄФА було в шоці, і Перес міг зробити революцію в європейському футболі. Так само, напевно, хоче і Козловський зробити, бути умовним Пересом, але потрібно розуміти, що в нас ніколи не буде єдності. Я вважаю, що цей проект, ну, його не буде. Тобто це рух заявив про готовність, але, звісно, що, як на мене, цього не станеться, тому що поки, як я вже й писав в своєму телеграмі, поки у нас є олігархічний футбол, друзі, у нас ніколи не буде єдності в цьому самому УПЛ. У нас ніколи ці клуби не зійдуть, не зайдуть в одну платформу. Тому що всі хочуть впливати якось на УПЛ, да? А на одній платформі, якщо ти знаходишся, у всіх там від, відсотком відношенні рівні права. І ти не зможеш вже впливати на ті чи інші процеси, на які ти впливав раніше. Тому, звісно, Суркіс, Коломойський і Ахметов, вони ділять, в принципі, між собою тільки це все, що вони ділили всі двадцять чи скільки там УПЛ вже існує років. От, тому я думаю, що цей проект буде провалено з ініціативою Руха. Не знаю, хто повинен от взяти всіх за руки і привести в одну платформу, щоб всі показувались на одній платформі, а не щоб ми бігали, як, як це було в минулому сезоні. То на Мегого показувались деякі матчі, то на Сетанті показувались деякі матчі, то в Ютубі показувались деякі матчі, то ще десь показувались деякі матчі. Тобто це повний хаос, повна діч, якщо чесно. Ну, якби футбол повинен бути на одній платформі, да, десь додатково безкоштовно, можливо, десь в Ютубі потрібно показувати, але ну не більше двох платформ. Тобто Ютуб як безкоштовна платформа і платна платформа, на основі якої можна заробляти кошти для, е, можуть заробляти кошти клуби з телеправ. Тому я вважаю, що все одно цей варіант з рухом провалився. Який ще є варіант? Тут зараз з'явилася інформація, що телеканал xsport один із претендентів на трансляцію нового сезону УПЛ. Взагалі ніхто про них не говорив. І за десять днів до чемпіонату ось вперше про них з'являється новина, що вони якби представляють своє бажання Що вони представили своє бачення показу матчів. Ось що, як вони аргументують те, що вони хочуть взагалі показувати. Телеканал «xsport» пропонує клубам УПЛ довгострокове партнерство з цілодобовим безкоштовним мовленням на всіх доступних майданчиках. Ну і основні тези, те, що вони пропонують. Перше, це цифрове мовлення у форматі Т два, дев'яносто п'ять відсотків покриття в Україні. Тобто, в принципі, всі зможуть передивитися, да, шість мільйонів домогосподарств на місяць. Це вони так відмічають. От. У всіх кабельних мережах України, супутник і, на, звісно, на своїй платформі, на порталі xsport крапка ю а. І, наскільки я розумію, це все буде безкоштовно. Також стало відомо, в якому форматі відбуватиметься партнерство. Перший пункт. Довгострокове партнерство за схемою три плюс два, ексклюзивні права на xsport на перші три роки із правом пріоритетного продовження контракту на наступні два роки. xsport покриває витрати на організаці... на організацію зйомки та підготовку до трансляції футбольних матчів для команд-партнерів. Телеканал транслюватиме матчі першого кола чемпіонату України, тобто цього, якщо вони стануть трансляторами, на цифровому ефірному каналі xsport та кабельних операторах. Друге коло чемпіонату транслюватиме через ті платформу. Тобто, перше коло буде безкоштовно, вони навіть в Ютубі, напевно, будуть десь його транслювати. Друге коло вже за бабки, коли вони до, допрацюють, дороблять свою ті платформу, заженуть туди аудиторію, яку вже, в принципі, підігріють, да, і, в принципі, з них будуть зрубати кеш, там, ну, сто дев'ять гривень, можливо, сто гривень в місяць прийдеться платити за УПЛ. От. xsport також планує продавати не підписку на сервіс, а квиток на окремий матч або абонемент на матч обраної команди. Тобто, в принципі, да, буде підписка, можливо, і на місяць, там ти, ти платиш сотку і дивишся весь контент, а вони будуть, можливо, пропонувати, що, типу, за кожен матч ти будеш платити. Там умовний матч Динамо-Шахтар, ти заплатив п'ятдесят гривень і дивишся тільки його, а матч Верес-Минай буде коштувати умовних двадцять чи як. Тобто тут теж, ну, дуже дивно, як Минай Верес, скільки повинен коштувати матч Минай Верес, друзі? Напишіть в коментарях. От, окей, не Минай Верес, хто там у нас ще є? Окей, там, давайте візьмемо ел ен зе Черкаси проти Миная. Скільки коштувало, скільки ви готові заплатити за цей матч? І скільки ви готові заплатити за матч Динамо Шахтар? Напишіть в коментарях, дуже цікаво от вашу оцінку саме цієї ціни, яка вона взагалі повинна бути. Доходи, далі пункт. Доходи від продажів матчів на о ті ті платформі розподіляються з клубами у певній пропорції. В якій пропорції, хер його знає, не написали. Ну і останній пункт. xsport надасть кожному клубу певний повний доступ до статистики переглядів матчів у білінговій системі, на підставі чого буде забезпечено швидку виплату доходу клубам. Ну і найважливіше, хто за цим всім стоїть, друзі?
Проходимцы. Кто они? Что это за люди?
Откуда взялись эти гении? Кто они были вчера?
Да, от xsport, що таке? Звісно, повідомляють, що xsport заручилися підтримкою саме Шахтаря. Тобто xsport – це Шахтар, а рух – це е, рух, Динамо, Дніпро, ці всі люди, які в минулому сезоні відмовилися від Сетанти. Тобто в нас продовжується знову відмежовування і е, групками от якось між собою там спілкуються. Рух з Динамо, з Дніпром, з Зорею, там з іншими, хто ще до них приєднається. У нас ніхера не змінюється. Транслятор змінюється, сам принцип розподілення прав не змінюється. У нас зараз є два ось якраз варіанти. Варіант руха і варіант експорта, друзі. Я не знаю, напишіть, що вам найбільше подобається. Моя, друзі, особиста думка на рахунок цих двох платформ, які зараз, можливо, будуть транслювати УПЛ, зовсім проста. Ні ті, ні інші взагалі не являються, не виявляються, ну, скажімо так, не заангажованими. Тобто, у нас знову розподіляються команди на певні групи. Те, що я вже тільки що і сказав. Тому мені не подобається ні варіант експорта, де, знову ж таки, при, примальовують сюди Шахтар саме. Тобто, якщо там є Шахтар, значить там Динамо і Дніпро один точно вже не буде. І Зорі. Тобто, а Дніпро, Зоря, Динамо, вони ближче як до Руха. Вони там між собою домовляться. Тобто, варіант з Рухом – це Динамо, Динамо, Зоря, Дніпро, а варіант з експортом – це Шахтар. Ну і тут уже кожен обирає, що йому подобається. Да, можна почитати, хто що пропонує. В принципі, і той, і варіант Руха цікавий, тому що вони хочуть залучити, реально об'єднати всі шістнадцять команд. Ну і варіант експорта. Вони теж хочуть об'єднати всі шістнадцять команд. Мало того, що і перше коло будуть безкоштовно транслювати, потім тільки будуть заганяти на свою платформу і продавати кожен матч окремо. Тобто, але яка ціна кожного матчу, знову ж таки, тут поки, я думаю, їм треба допрацьовувати. Плюс о ті ті-платформа, чи буде вона якісна, та о ті ті-платформа, на базі чого вони її будуть робити, це теж дуже важливі питання. І, чесно кажучи, за десять, сука, днів до старту УПЛ. Це повна дичина, як на мене, такого, ну, таке не повинно, такого не повинно бути. Це повний хаос в українському футболі. Знову ж таки, олігархічний футбол нас ніколи не покине. Я вважаю, тут не буде адекватності, тут не буде якогось, ну, знаєте, справедливості, хоча в футболі справедливості не буває. Але в УПЛ справедливість може бути між клубами. Да? Все порівно розподіляти, щоб не було нікому ніяких привілеїв. Тому що у нас кожен чемпіонат е, різні скандали. Той купив матч, той зливає, той ще щось робить. Тобто у нас постійно якісь сварки на фоні сферу впливу. Тобто ніхто не, не, не має рівних прав. І саме тому зараз дуже важливе питання, хто буде транслювати саме УПЛ. От Сетанта — це була платформа, яка от зайшла, да, в минулому році. Вона була більш-менш от балансувала. Старалась балансувати, хоча ми, ми розуміємо, що в них ніхера не вийшло. До них не залучилися всі шістнадцять команд, і вони забили болт на УПЛ і вирішили вийти з цієї теми. Мені от цікаво, чому Мегого не хоче заходити в цей ринок, тому що, напевно, Мегого розуміє, що нереально зібрати всі шістнадцять команд на свою платформу. Тобто вони розуміють, напевно, це і в цьому варитися не хочуть. А ви розумієте, що якби, якби не було е, варіанту, ну, типу, у нас не може бути одного варіанту, я до чого веду. У нас повинно бути завжди два варіанти. Тобто два плюс два і канали футбол, як було раніше. Да? Зараз ось пропозиція руха і пропозиція xsport від Шахтаря. Тобто у нас завжди є два табори, і, і вболівальники, звісно, обирають за якимось вподобаннями своїми ту чи іншу платформу і тих чи інших людей, які просувають ці платформи. Наш український футбол приречений, допоки у нас є ось олігархи, які тримають всі і, в принципі, управляють всіма процесами, які є в Україні, в У П Л. Взагалі, і до цього були, і далі вони будуть продовжувати. Ще хочеться сказати про трансляцію матчів Дніпра один і Панатінаїкоса. В принципі, єврокубковий сезон, я так розумію, повністю ексклюзивно буде і далі показувати Мегого, але саме матч, який пройде двадцять п'ятого числа, Дніпро один Панатінаїкос, кваліфікація Ліги Чемпіонів, він вже зовсім скоро розпочнеться. Розпочнеться він за київським часом о двадцять першій нуль нуль. Його будуть транслювати Уніан, Уніан і два плюс два. Ну, тут логічно, що Зоря, що Дніпро один, вона транслюватиметься на Уніан і два плюс два, тобто ви там можете переглянути вже відомий, в принципі, хоч десь відомий, блін, транслятор, і це, звісно, дуже добре. Так от, до, стосовно чемпіонату України, який розпочнеться вже за десять днів, матчі. Ось календар вже є першого туру: Оболонь Колос, Верес Полісся, це стартові матчі У П Л. Далі, в суботу двадцять дев'ятого числа буде Рух проти Зорі, п'ятнадцять двадцять п'ять Шахтар. тридцятого числа буде Ел Ен Зе Чорноморець, Динамо Минай, Олександрія Кривбас. Якщо чесно, ну таких супербаталій по вивіскам немає. Да, в принципі, в кожному матчі фактично є аутсайдер і фаворит. Матч Ворскли і Дніпра один перенесено, тому що Дніпро один, ну, наскільки я розумію, із-за Єврокубків, із-за Єврокубків все-таки перенесли матч Ворскли Дніпра один. І це міг би бути, знаєте, от матчем туру першого саме. Другий тур буде зіграно п'ятого уже серпня. Там будуть грати Верес Шахтар, Рух Ворскла, Оболонь Динамо, Зоря Кривбас, Дніпро один Полісся, Олександрія дев'ятнадцять двадцять п'ять, Минай Ел Ен Зе і Колос Чорноморець. Тому чемпіонат України, друзі, до чого я веду? Він скоро стартує, але ось від чого в мене підгоріло і взагалі сенс цього відосу, я не знаю, нахіра я це все записую зараз, але просто я хотів висловити свою думку і просто виговоритися перед вами. От, тому Мені цікаво буде вашу думку почитати на рахунок, на рахунок взагалі трансляції УПЛ, який варіант вам більше подобається із тих, які є. Звісно, на цей ринок, як я, як я вже казав, могли зайти і Сетанта повернутися з новою пропозицією, і Мегого могли зайти, і інші платформи. Можливо, ось як xsport з'явився вже, да, такий варіант. Да, ну і варіант руха, звісно, його не могло б не бути. Тому що я думав, сюди буде заходити умовний там два плюс два, там пропонувати якісь свої певні моменти, але вирішили заходити саме через рух. Ну, подивимося, як ситуація буде розвиватися. Як тільки офіційно стане відомо, хто транслятор, звісно, запишу відео, ми це обговоримо, і ви дізнаєтесь, де, як, коли можна подивитися нарешті чемпіонат України. Тому, друзі, вам дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, це дуже важливо. У нас давно вже відосів не було. Знову ж таки, по трансферам, літнім трансферам УПЛ зроблю відос, і він вийде незабаром через пару днів там на цьому каналі. Тому всім до нових зустрічей, терпіння, і я надію, що скоро ми вже все дізнаємося.